Друзі, привіт! Сьогодні з вами говоримо про січень в клубі «Культ розвитку». Я до вас у святковому настрої, у святковому образі. Хочу вам передати класний настрій перед цими святами. Отже, давайте про січень говорити. У нас з вами склалась така ситуація, що накопичилось супер багато матеріалів, накопичилось супер багато лекцій, ми робили опитування на каналі і розуміємо, що ви не встигаєте дивитися, що матеріали приходять і приходять, і у багатьох людей це виникає, викликає прямо стурбованість, таку, знаєте, тривожність. Тому ми вирішили цей січень приділити тому, щоб добряче опрацювати найважливіші базові матеріали, які стосуються розвитку блогу з самого початку, ну або з будь-якого етапу. Тобто ніяких нових курсів в січні в клубі з'являтися не буде, але якби буде багато іншого. Тож давайте так. А саме тому січень ми з вами будемо присвячувати практиці. Дуже хочеться зробити якось так, щоб кожен отримав за цей січень якийсь такий, знаєте, відчутний буст. Тому ми не будемо записувати нові курси, а зробимо анонс на тому, що вже є, щоб це ви використали максимально ефективно. Що на вас чекає цього місяця? Лекція про оновлення в Інстаграм у двадцять п'ятому році. Ви знаєте, що з першого січня виходять а, доволі глобальні оновлення, про які багато говориться, і більшість того, що говориться, це, як на мене, відверта неправда, занадто вільна, а, занадто вільна інтерпретація фактів. А, а факти не такі страшні, як нам хочуть це показати. Тому у нас буде лекція, цю лекцію підготує Василина Палюх, вона резидентка клубу, вона експертка з маркетингу і одна із співавторок нашого клубного курсу із продажів. Тому буде так, лекція буде доступна уже третього січня, вона буде в записі, усі обов'язково подивіться. Далі, після того, як ми з вами цю лекцію подивимось, дізнаємось, які нові обмеження з'явилися в Інстаграм, які слова потрапили під заборону, як їх правильно замінювати, як адаптуватись до нових алгоритмів і уникнути блокувань. Про це все ми дізнаємось в лекції з третього січня. А наступним дуже важливим кроком в січні у нас буде стратегічна сесія зі мною, яка відбудеться шостого січня. Ми хотіли провести спочатку стратегічну сесію в грудні, але потім зрозуміли, що зараз у абсолютної більшості людей настрій «давайте вже після Нового року». Ну от і ми вирішили, <laughs> давайте вже після Нового року. Тому шостого січня зі мною буде стратегічна сесія, вона буде в онлайні, на це треба буде виділити близько, ну, не менше двох годин, від двох до трьох годин.
Добряче попрацюємо, тому приходьте, хто хоче почати цей рік серйозно в контексті свого блогу, будемо працювати, прямо це така практична робота буде. Збираємося онлайн в Zoom, щоб обговорити цілі на двадцять п'ятий по розвитку Instagram, так, визначити, які саме курси, лекції чи майстер-класи з нашої бази вам потрібно буде переглянути для досягнення результатів. Але це якби таке. Основа в нас буде стратегічна сесія, на якій кожен з вас за моїми вказівками спланує собі просування, задасть відразу питання, які його турбують. Ну, якби це буде важливо. На сесії, звісно ж, питаннячка ви задаєте, я відповідаю, все як завжди. А, а основою роботи цього місяця у нас з вами в клубі стане курс «Стратегія розвитку блогу». Я цей курс записала більше двох років тому, але він абсолютно, абсолютно точно актуальним лишається. Він дуже крутий, а мені вдалося дуже просто передати ось цю всю складну систему, за якою треба працювати. Тому, дорогенькі, я вас дуже прошу, якщо ви навіть дивилися цей курс раніше, подивіться його ще раз. Ми тут склали таку програму, за якою ми будемо його всі разом дивитися. Тут ситуація в тому, що я гарантую кожному, що зараз ви його почуєте зовсім інакше, ніж чули його в перший раз. Тобто ви почуєте для себе нові сенси, візьмете для себе нові висновки, тому що міняємось ми, і та інформація, яка до нас потрапляє, ми беремо із неї, коротше, іншу, інше абсолютно. Тому в цьому місяці рекомендую його почати із курсу стратегії розвитку блогу, ну тобто зайнятися. Да? А як це буде у нас відбуватися? Кожен понеділок ми будемо публікувати на канал лекцію з курсу і давати до неї практичне завдання. Ваша задача – лекцію переглянути і виконати реально це завдання. А усі завдання потрібно буде здати до тридцятого січня, якщо ви хочете, щоб я їх передивилася і якщо ви хочете отримати від мене зворотній зв'язок. Це у нас атракціон невіданої щедрості з мого боку, тому що я а, обіцяю усім, хто виконає всі завдання січня по курсу «Стратегія розвитку блогу», виконає їх, ну, просто виконає їх, окей, всі. І здасть до тридцятого січня, я обіцяю розібрати ці завдання. Ми зробимо спільний Zoom тридцять першого січня, а, таку фінальну онлайн-зустріч, на якій я прокоментую ваші стратегії, і це буде корисно для кожного присутнього, тому що де іще побачити стратегії інших людей, як це послухати, послухати коментарі від маркетолога. Коротше, на мою думку, це не можна пропускати таку подію. Тому всі, хто будуть брати участь у цьому такому нашому екшені січня в роботі з курсом «Стратегія розвитку блогу», всі отримують від мене зворотній зв'язок по своїм стратегіям. Так, далі.
Ага, на цій зустрічі розберу ваші роботи, дам рекомендації, підкажу, на що звернути увагу для покращення результатів. Ну, тобто внесу правки, знаєте, буду дивитися на ваші стратегії так, якби це була моя стратегія, що б я там покращувала, що б додавала. Потім зверніть увагу іще раз, що в нас існують групи росту, і якщо вам складно тримати темп роботи з блогом самостійно, взагалі з розвитком, так, то використовуйте цю можливість і приєднуйтесь до груп росту. Це такий простір, де ви можете обговорювати свої завдання, отримувати підтримку від інших учасників, рекомендації, їхні бачення, звітувати про пророблену роботу. Тобто, якщо ви налаштовані серйозно і вам дійсно потрібна така, знаєте, команда, з якою ви будете рухатись, то от групи росту – це саме про це. дев'ятого січня ми проведемо окрему зустріч з учасниками груп росту, тому що дуже хочемо зібрати зворотній зв'язок. Я знаю, що не в усіх групах росту класно йде робота, я, ну, і це абсолютно нормально, ми з вами маємо розуміти, що ми всі супер різні і ніхто не був готовий, знаєте, нікого в школі не вчили розвивати блог в групі росту і бути ось членом групи росту. Так що, якщо у вас щось не виходить в цій групі росту, це окей, ми будемо це покращувати. Ми хочемо зібрати всіх, хто є членами груп росту, усіх, і поспілкуватись, позадавати питання, зібрати зворотній зв'язок, що так, що не так, можливо, ми поміняємо склади, можливо, якісь підходи. Коротше, зберемо з вас зворотній зв'язок для того, щоб зробити ці групи ще більш ефективними, ну і до нових же ж теж можна долучатися, так? Додаткові можливості у січні. Пам'ятайте, що в нас же ж є з вами така штука, як дизайн-буст для експертів. У січні у нас залишилось одне вільне місце на безкоштовну роботу з дизайнером. Якщо хочете оновити дизайн своїх матеріалів або отримати професійний зворотній зв'язок, пишіть у коментарях, і ми передамо вас Ульяні для узгодження деталей. Ульяна – це резидентка клубу, котра записувала курс про дизайн для недизайнерів. Вона всім дуже сподобалась, і ми з нею заключили таку співпрацю, що вона ось таким ось чином допомагає резидентам, тож теж користуйтесь цією можливістю, але користуйтесь вдумливо, якщо вона вам дійсно потрібна, якщо ви дійсно готові працювати, якщо ви дійсно, ну, знаєте, максимально на цьому сконцентровані, то це місце можете забрати собі. Але а, якщо аби було, то, будь ласка, залиште тим, хто більш от, якби цього потребує. Ну, я думаю, я зрозуміло пояснила. А, отже, по підсумку, січень у нас з вами – це місяць практики і результатів. Ми будемо дійсно працювати, ми будемо, кожен, хто захоче в цьому місяці отримати результат, створити стратегію, почати діяти, обов'язково це зробить за нашою допомогою. У нас в клубі зараз є все для вашого успіху. Залишилося лише простягнути руку, взяти це і взяти на себе відповідальність за реалізацію, за дії і тому подібне. В січні у нас з вами зустрічі офлайнової, живої не буде, але, як бачите, буде багато онлайнів і І що? Що треба взагалі робити в цьому січні? третього січня подивитись лекцію Василини Палюх про оновлення в Інстаграм. шостого січня долучитись до стратегічної сесії зі мною і кожен понеділок дивитись лекцію, виконувати завдання, щоб в кінці місяця мати чіткий план для розвитку блогу і зворотній зв'язок від мене. Ось сконцентруємось давайте на цих завданнях, як то кажуть, менше це є більше, да? Тобто не розпиляємося, давайте не розпилюватися в цьому січні, давайте спробуємо бути максимально сконцентрованими. Я дякую вам за те, що ви зі мною, дякую за цей прекрасний рік, який ми провели разом з вами. Дуже багато а, резидентів тут з самого початку клубу, є люди, які приєднувались поступово, але мене дуже, мені дуже подобається ця тенденція, що ті, хто приєднується, ті залишаються і стають частиною нашого крутого ком'юніті. Я шалено щаслива бути з вами і шалено щаслива записувати сьогодні це відео для вас. І просто знайте про це, люблю вас. Усіх з Новим роком!